Ви коли-небудь запрошували хлопця на побачення?
Ну, бувало, бувало.
Було.
Якщо говорити про мого чоловіка, я до нього перша підійшла.
Ви заміжня?
Так.
А де це було?
В Києві.
Ну, вулиця, бар, ресторан.
В поїзді.
В поїзді?
Так.
Дуже цікаво. Якісь подробиці будуть? Чи це секрет?
Він стояв в тамбурі, заряджав телефон.
Так.
І я виходжу ну, в тамбур з купе, бачу його, повертаюсь всередину і кажу своїй подружці: "Ти подивись, який там класний хлопець стоїть".
Угу.
І я це сказала настільки голосно, що це почув він, все моє купе, все його купе.
Так. Він почув.
І я тоді вже виходжу, запитую там, а де ще можна зарядити телефон, і він мені вже дає жуйку, і так ми проговорили всю ніч.
Ага. Ну, респект.
Ти колись знайомилась перша з хлопцем?
Не пам'ятаю, ні.
Так, що він тобі подобався, ти його побачила і ти зробила щось, щоб з ним познайомитися.
Ні.
Такого не було.
М-м.
А бажання? Ну, тобто ситуація, може, така була, ти хотіла познайомитися.
Ні, ну. Ну, можливо, да, можливо, було. Я ніколи, навіть якщо він мені дуже сильно сподобається, я ніколи не підійду, не познайомлюсь.
Ну, ти помічала в своєму житті такі випадки, коли симпатичний хлопець, ви з ним стріляєте в один одного очима, і він протуплює і до тебе не підходить? Ну, ти бачила ж.
Такого не було.
А, тобто він завжди до тебе підходить.
Да.
А скажи, будь ласка, ти колись запрошувала хлопця перша на побачення?
Да, було таке.
Часто.
Ну, не дуже, ну було.
А чого таке було? Тому що він тупив чи просто.
Да. Тому що він дуже сильно тупив.
Тобто ти йому допомогла?
Да, я допомогла, але в итоге, коли я йому допомагала, ми так і не йшли на побачення.
Чого?
Такий тупняк.
Перший крок. Ніколи не робила?
Такого, напевно, не було.
Добре, є така думка, що це ненормально, коли дівчина проявляє ініціативу і
Ні, чому? Якщо хлопець сподобався, чому ні?
є хлопці, які лякаються цього. Якось прокоментуєш?
Ну, це вже проблеми хлопців <chuckles> і їх невпевненості. Коли
Угу.
дівчина сама робить перший крок, я думаю, що це дуже льстить хлопцю.
Добре. Колись на побачення запрошувала хлопця? Перше.
Вперше ні. Чоловіка я запрошую кожну неділю.
Свого.
Да.
Та ви коли-небудь запрошували хлопця на побачення?
Так.
Було, да? І в тебе, і в тебе, да?
Так.
І чим закінчилося?
Пішли на побачення.
Ну, все добре, да, було?
Да. Ну,
Нормально.
І в тебе теж.
зустріч була теж, так.
Коли-небудь знайомились з хлопцем на вулиці? Чи десь в барі, чи в іншому місці?
Знайомились, але, ну, типу, це нічого не давало. Ну, не.
Я маю на увазі, проявляли ініціативу. Тобто знайомство по вашій ініціативі.
Ну, я не пам'ятаю, бо скоріш за все так, але тільки якщо я в компанії з кимось. Якщо б я одна десь була, то навряд чи б я
Угу.
У
Так, а ти?
підійшла.
мене не було, напевно, на вулиці.
Не було. Що ви думаєте? Ну, є така думка, що це неприпустимо, коли дівчина проявляє ініціативу. Що треба чекати, поки хлопець щось придумає.
Ну, мені здається, що це залежить від ситуації в будь-якому випадку, але мені здається, що в сучасному світі це абсолютно норма.
Так. Нормально, да?
Так.
Так.
Коли знайомилась з хлопцем перше по своїй ініціативі?
Когда-то да.
Подробиці якісь будуть? Де це було?
Это было в метро, и я по аирдропу отправила свой инстаграм мальчику, и он подписался на меня.
Цікаво. Тобто ти його помітила і відправила свої контакти йому.
Да, да.
Була якась реакція? Він відписався тобі?
Нет.
Проігнорував.
Да.
Як ти прокоментуєш думку, що жіноча ініціатива – це щось ненормальне? Ну, є така думка в соціумі, що це щось таке не дуже нормальне, і деякі чоловіки лякаються, чекають якийсь подвох в цьому, чи це пранк, може, якийсь.
Ненормально или... Ну, я считаю, что это нормально, и что мужчины не должны этого бояться.
Так. Як в цілому от, до жіночої ініціативи ви відноситесь? Бо є думка, що це ненормально.
А, ні, я цілком позитивно відношуся.
Позитивно, так?
Да, ні, я зараз просто думаю, що якби мені чоловік подобався, і ми, наприклад, там вже була б якась комунікація, якесь спілкування, то цілком спокійно я могла б сказати, що пішли поп'ємо кави чи чого-небудь іншого.
Так. Угу. Це респект.
Значить, скажи, будь ласка, ти колись перша знайомилась з хлопцем? От він тобі сподобався?
Щоб я перша знайомилася.
Да, ти перша.
Та я можу?
Ні, ти можеш само собою. Ну, тобто були такі ситуації. Ти його побачила?
Ні, ні. Взагалі перші хлопці знайомилися зі мною.
Завжди.
Так.
Є така думка, що це неприпустимо, коли дівчина робить перший крок, і деякі люди це засуджують. Як ви це прокоментуєте?
Дивлячись, як робить перший крок, правильно?
Ну, на кшталт того, що це потрібно робити чоловік, і якщо він не може зробити, то йому не треба допомагати, хай розбирається сам з ситуацією.
Ага.
Що ви думаєте на це?
Я про те, щоб спілкування, особливо на початку, має бути не як чоловік-жінка, а як людина з людиною.
Угу.
Тобто ставитись до будь-кого як до людини, і тоді вже немає цих таких чітких гендерних ролей. І якщо жінка не може якби ставитись до чоловіка як до просто людини, як до рівного собі, так як і чоловік не може ставитись до жінки, то це однозначно будуть проблеми в стосунках. Неважливо, хто перший підійде.
Чи колись запрошувала на побачення хлопця?
Нет.
Ніколи.
М-м.
Ні в Інстаграмі, ні в Телеграмі, ні в Тіндері, ні в житті.
Нет, наверно.
А в цілому, як прокоментуєш оцю думку, що жіноча ініціатива – це щось ненормальне?
Бред, полный бред.
Бред.
Я так к этому нормально отношусь и
Окей. Коли знайомилась з хлопцем перше?
да.
Було, так? Да? Якісь подробиці, може, будуть?
Да не.
Це було в житті чи в онлайні?
Онлайн.
Перше написала, так? Да?
Да.
Скажи, будь ласка, ти колись знайомилась з хлопцем перша? Проявляла ініціативу?
Так.
А як це було в двох словах?
Він тупив, він не міг, чи
Та ні, просто було цікаво і починала спілкування разом.
ти підійшла до нього прямо десь,
Ні, був хлопець, який мені подобався, у нас був спільний друг. Я дізналась про те, що в нас є спільний друг, знайшла його контакти, написала, і ми почали спілкуватися.
а з цього щось вийшло?
Ну, якийсь термін ми зустрічалися.
Зрозуміло. А як ти в цілому відносишся наразі до жіночої ініціативи в знайомстві?
Нормально.
Тобто, якщо жінка підійде до чоловіка, заговорить, це.
Ну, цілком нормально.
Тому що зараз, <clears throat> в принципі, це вважається як щось не те, щоб неадекватне, ну не прийняте у нашому суспільстві. Тому я і запитую.
Мені здається, що це було не прийнятим, неадекватним десь в, не знаю, роки Радянського Союзу.
А що нам зараз робити? Нам треба ламати рамки, правда? Скажи, будь ласка,
Я вважаю, що люди рівні і немає різниці, хлопець ти чи дівчина. Якщо тобі цікаво з кимось познайомитись, то йди.
ти феміністка?
Так.
Так?
<laughs> Ну, я за рівність, так.
Прям я вгадав? Круто. Скажи ще так, дай відповідь, будь ласка, на таке питання. Ти колись запрошувала перша хлопця саме на побачення?
Прям на побачення. Я не знаю, я не можу сказати, що прям когось на побачення запрошувала, бо в мене, в принципі, такий підхід, що мені цікаво просто спілкуватися, разом прогулятися.
Тобто це не зрозуміло, чи це побачення, чи це.
Я не називаю це побаченням, я називаю просто це зустріччю, спільним проводженням часу.
А там вже як вийде, правда?
Так.